Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про субсидію. Чому саме про ню, зараз більш детальніше поясню. Нещодавно з'явилася інформація про те, що Кабінет міністрів України розширює програму субсидій для того, щоб всі, хто потребує додаткової допомоги з боку держави, змогли отримати допомогу при сплаті комунальних послуг. Тому на початку року ви ще можете звернутися за субсидією ті родини, які наразі не отримують субсидії. Отже, давайте з вами розберемося. За який період будуть враховані доходи. Хочу нагадати, що при поданні документів будуть враховуватися доходи вашої родини за другий та третій квартали 2024 року. Також для пенсіонерів будуть враховані виплати за листопад 2024 року. Тому, якщо ви маєте складнощі, можете звертатися в органи пенсійного фонду за оформленням субсидії. Я хочу нагадати, що згідно чинного законодавства субсидія надається, якщо ваша родина має сплачувати за комунальні послуги більше, ніж визначений для неї обов'язковий платіж. Цей платіж, також нагадую, розраховується індивідуально, враховуючи середній дохід на одну людину в родині. Також обов'язково буде врахований ваш майновий стан і, відповідно, норми споживання тих чи інших комунальних послуг. І також хочу нагадати, що субсидію може отримати і оформити людина, яка зареєстрована в житловому приміщенні, людина, яка не зареєстрована, але фактично проживає в житловому приміщенні на підставі договору оренди, люди, які мають статус ВПО, які проживають без укладення договору оренди, додавши документ, який підтверджує проживання за вказаною адресою, де ви хочете оформити і отримати відповідну субсидію. Також може оформити субсидію неповнолітня дитина, яка залишилась без батьківської опіки і має офіційного представника чи опікуна, недієздатна людина працездатного віку, над якою встановлено опіку, та забудовник, будинок якого не прийнятий в експлуатацію, але нараховується плата за житлово-комунальні послуги. Тож всі ці категорії людей мають право звернутися за оформленням субсидії. Нагадую, ви можете подати заяву на субсидію через застосунок Дії, так, або через сайт, або мобільний застосунок Пенсійного фонду. Можете звернутися до Сервісного центру Пенсійного фонду України, до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг та уповноважених осіб територіальної громади. Звертаєтесь, подаєте документи та, відповідно, отримуєте відповідь стосовно того, можете ви отримати чи не можете субсидій. Тому наголошую, якщо ви маєте складнощі, в законі України про державний бюджет на 2025 рік передбачені кошти на покриття субсидій з боку держави. І так як Кабінет міністрів України говорить про те, що уряд розширює програму субсидій, щоб кожен міг отримати допомогу з оплатою комунальних послуг.